Головна мета конкурсу імені Лисенка – виявлення та розкриття творчого потенціалу молодих скульпторів, підтримка педагогічної творчої ініціативи. Його організатори – відділ культури Сумської міської ради та Сумська дитяча художня школа імені Лисенка. Конкурс відбувся у дистанційному форматі, і учні Шосткинської дитячої школи мистецтв серед його переможців. Церемонія нагородження відбулась у фоє творчого закладу міста.
В цьому конкурсі наші учні традиційно перемагають, успішно беруть участь і майже кожен раз ми беремо гран-прі. І в цьому році це також відбулося.
Юних скульпторів готували три викладачі – Ольга Сергієнко, Лариса Логвин та Алевтина Філон.
Ми працювали в школі, робили, ну, якби під наглядом викладача. Тематика певна була в роботах. В молодшій категорії були казкові герої, там, ну, чарівний світ якийсь, як дитяча така молодша фантазія. Старші працювали над більш складнішими образами, над фігурами людей, вони використовували це в своїх роботах.
Конкурс проходив у декілька етапів. У його фіналі шосткинці здобули 16 переможних місць. Гран-прі отримала 15-річна Марія Менделевич. Вона створила скульптуру славетного кобзаря Тараса Шевченко.
Десь, мабуть, тиждень або два працювала над цією роботою. Ну, особливо мені подобається, як я зробила обличчя. Тут робився каркас із папіру та проволоки, і з досочки дерев'яної. Ну, і пішло дуже багато пластиліну, щоб зліпити бандуру.
Перше місце конкурсу у Моїсенко Софії, Лозовської Катерини, Калайкової Дар'ї, Єрохова Руслана та Філон Вероніки.
Кота, я його робила з пап'є-маше. Він блакитного кольору і на ньому жовті лінії.
Я працював з роботою за мотивами картин Трутовського, тобто їми вдохновлявся, і, на жаль, її зараз немає, я її подарував першій школі. Це була жінка, вона мені сподобалась тим, що була надзвичайна поза, цікава, вона сперлась на паркан.
Це персонажі створені, за мотивами пісні «Ой, продала дівчина курку», тобто пісня, в якій розповідається про те, як дівчина ходила, продала спідницю, купила своїм не чоловіком козаку люльку, але він не те, щоб зупинявся, йому було все одно, і ось вони головні персонажі цієї пісні.
Друге місце у конкурсі зайняли Роговий Гліб, Олександра Сахнюк, Федоренко Евеліна, Маньковська Дар'я, Даниленко Таміла та Левченко Дар'я.
Я робила бюст дівчинки, її погляд дуже схожий на людину, що мріє. Я намагалася зробити її очі такими, наче вона літає десь в хмарах, уявляє собі щось, мріє. Я люблю помріяти.
Я надихалася з картин Константина Трутовського, як, в принципі, і всі інші. Несе глечик, що з чим я не знаю, і, мабуть, Йде з поля, з роботи, можливо.
Про незвичайну скульптуру Маньковської Дар'ї, яка не змогла бути присутньою на церемонії нагородження, розповіла її викладачка Лариса Логвин.
Мотиви пісень, українських пісень. І тут от такі персонажі і жартівні, такі образи, такі жартівні, дуже таке розуміння і почуття українського такого духа народу, який і жартівний, і такий сильний. І це теж наша сила в жартах, в такому відношенні к життю.
Треба зазначити, що конкурс імені Лисенка відбувається раз на 2 роки, і учні дитячої школи мистецтв завжди у числі його переможців.